Військова допомога на сорок мільярдів євро. Народні депутати сподіваються, що в ЄС зможуть обійти блокування щодо виділення коштів Україні. Житло для переселенців. Парламентська Т С К проінспектувала умови проживання В П О на Житомирщині. Маркер стабільності. Україна успішно виконує зобов'язання перед М В Ф і пройшла сьомий перегляд програми фінансування. Вступ України в ЄС до дві тисячі тридцятого року залишається амбітною ціллю для нашої держави, наголосив перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко в Європарламенті на конференції Групи підтримки демократії та координації виборів Європарламенту.
So, dear fellow lawmakers from across the E U current and future member states, I'm delighted to welcome you. Thank you very much, uh, Vice President. I would uh, now like to give the floor to Mister Alexander.
За словами Корнієнка, в цьому процесі особливо важлива роль не лише українського парламенту, який безперервно працює в умовах воєнного стану та ухвалює важливі закони, а й громадянського суспільства.
And we haven't any uh, possible to uh, uh, become more close and more, uh, you know, uh,
Нині в європейських інституціях працюють шістдесят чотири робочі групи, в кожній з яких є представники громадянського суспільства. Цей досвід, наголосив Корнієнко, може бути цінним для Молдови та Чорногорії як кандидатів на вступ до Є С.
in future, uh, we need to work about uh, adoption uh, law about public consultation in terms of uh, public consultation with parliament, because it's, it's not ideal right now, and we need to do something to, to become closer to each other with N G Os.
У майбутньому ми маємо працювати над тим, щоб прийняти закон про консультації парламенту уряду з населенням. Зараз ця ситуація не є ідеальною. Ми повинні набагато ближче та тісніше вести відкриту розмову з населенням, заохочувати та долучати громадянське суспільство до ухвалення важливих законопроєктів та внесення змін до чинних законів, щоб це було чітко і зрозуміло.
Uh, it depends by our procedure, because uh, uh, we need to uh, include this not.
Це важливо як для парламенту, так і для громадянського суспільства.
Сьогодні, щоб втримати демократію в Європі і розширити демократичні принципи інституції на Україні, на території України, такі ем, групи підтримки є важливими. Це також ем, посилює зв'язки між Україною і Європейським Союзом. Це допомагає перемовинам е, і входу нашого в Євросоюз крок за кроком. Європа має відчувати Україну е, повноцінним своїм членом і партнером. Адже саме ми сьогодні захищаємо е, демократію Європи, е, цінності Європи своєю кров'ю.
Було напрацьовано декілька практичних рішень стосовно того, як буде продовжено роботу по співробітництву Верховної Ради України з Європейським парламентом. Є уже представництво в Києві Європейського парламенту, незабаром з'явиться представництво Верховної Ради у Європейському парламенті.
ЄС хоче надати військову допомогу Україні на сорок мільярдів євро. З такою ініціативою виступила висока представниця Європейського Союзу з закордонних справ Кая Каллас. Пакет термінової військової допомоги Україні міститиме, зокрема, зброю та боєприпаси.
So uh, we had a very intensive uh, uh, Foreign Affairs Council, a lot of talks, uh, uh, very important topics.
За словами Каллас, надання чергового пакета військової допомоги Україні обговорять на неформальному засіданні міністрів оборони ЄС у Варшаві на початку квітня.
That's why we are also running over time, so we're sorry for that. And we have the series. Ukraine, uh, there is
Broad political support for uh,
Україна має широку політичну підтримку оборонної ініціативи щодо виділення сорока мільярдів доларів.
defense initiative of uh, forty billion. Of course, uh, right now the discussion is in the in the details.
Звичайно, зараз дискусія точиться навколо деталей. Тому на останній Європейській раді ми мали формулювання, що нам потрібно швидко просуватися з цією ініціативою.
So um, uh, last European Council we had um,
Втім, Угорщина, яка використовує своє право вето для блокування рішень Є С, може й цього разу виступити проти допомоги Україні. Аби приборкати проросійських політиків в Угорщині, низка європейських депутатів закликає позбавити цю країну права голосу в Раді Є С. Заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та парламентського співробітництва Арсеній Пушкаренко переконаний, що європейські лідери знайдуть, як обійти вето і цього разу.
Що стосується взагалі права вето, я переконаний, що, і це вже звучить відкрито, що майбутнє розширення Європейського Союзу, яке відбудеться орієнтовно у дві тисячі тридцятому році, і Україна є лідером цього розширення, право вето взагалі повинно зникнути, тому що ми сьогодні бачимо, що окремі країни зловживають правом вето, причому ставлячи під загрозу сьогодні вже фізичну безпеку держав-членів Європейського Союзу.
Цього року Німеччина виділить три мільярди євро на оборонні потреби України. Це стало результатом згоди між демократичними партіями Німеччини, що дозволяє зняти обмеження на боргові зобов'язання та збільшити витрати на оборону. Про це повідомила голова комітету з питань європейської інтеграції України до Є С Іванна Климпуш-Цинцадзе після завершення спільного онлайн-засідання з колегами з Комітету європейських справ німецького Бундесрату.
До необхідності підвищення не тільки продовження, а й підвищення.
За її словами, українська сторона отримала запевнення від німецьких парламентарів щодо подальшого збільшення допомоги Україні. Важливим моментом також стало схвалення в Німеччині змін, які дозволяють збільшити витрати на оборону, зокрема на закупівлю зброї, зміцнення збройних сил, а також на розвиток розвідки і кібербезпеки.
Що для нас принципово, це те, що три мільярди євро, які, по суті, стали яблуком розбрату наприкінці минулого року в діючій ще коаліції, і які призвели до дочасних виборів у Німеччині, у Німеччині будуть виділені вже цьогоріч на потреби оборонні України.
Місцева влада має збільшити кількість місць тимчасового проживання переселенців, вважають учасники виїзного засідання парламентської Т С К з питань захисту прав В П О. Зустріч народних депутатів із переселенцями розпочалася із Житомирщини. Цей регіон став гуманітарним хабом для багатьох українців з Донбасу. Більшість з них виїхали з окупованих територій та втратили свої домівки. З майже шістдесяти тисяч В П О, які нині проживають в Житомирській області, тимчасовим житлом забезпечені лише одиниці. Тож народні депутати пропонують збільшити видатки на програму соціального забезпечення внутрішньо переміщених осіб, а також вимагають від уряду проінспектувати до кінця квітня умови тимчасового проживання переселенців в громадах. Крім цього, мають переглянути вартість компослуг для людей з інвалідністю та відкрити кол-центри для роботи з В П О.
Ми встановили по усім М Т П, місцям тимчасового проживання, провести дійсно такий моніторинг Щодо там, щодо захисту, щодо умов проживання, щодо облаштування, щодо питань безпеки, щодо питань медичних послуг, соціальних послуг, освітніх послуг для мешканців цих М Т П. І за результатами моніторингу ми чекаємо до двадцять п'ятого квітня результати, як обласна влада перевела ці всі М Т П, покращила умови проживання і захист прав В П О.
Мінімум два роки держава гарантує, що вона буде компенсувати податки власнику за те, за ті гроші, які він буде отримувати за, за здачу свого житла.
Місцева влада наразі шукає кошти для реалізації на Житомирщині нових житлових проєктів. За підтримки європейських партнерів в області вже збудовано півсотні модульних будинків та смарт-квартир. До кінця року тут планують звести чотири багатоквартирні будинки для понад ста мешканців.
Разом з міжнародними партнерами на території області вже реалізовано або знаходяться на фінальній стадії чотири проекти будівництва житла для близько шестисот переселенців.
Для виділення двохсот мільйонів євро, це першого траншу, для реалізації <clears throat> пілотного проєкту в шістнадцяти громадах, де планується побудувати близько ста п'ятдесяти тисяч квартир для внутрішньо переміщених осіб.
Україна успішно виконує зобов'язання перед М В Ф, пройшовши вже сьомий перегляд програми, наголосив голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Важливим є те, що з восьми структурних маяків виконано сім, а один, що стосується скасування правок Лозового, був відкладений через суперечки з бізнесом. Водночас Міжнародний валютний фонд має надати Україні черговий транш у розмірі чотириста мільйонів доларів, хоча спочатку ця сума становила дев'ятсот мільйонів. За словами Гетманцева, це частина програми на п'ятнадцять цілих шість десятих мільярда доларів до дві тисячі двадцять сьомого року. Зараз Україні залишається отримати ще п'ять з половиною мільярдів доларів. Відтак Данило Гетманцев підкреслив, що фінансування від М В Ф є важливим маркером для інших міжнародних партнерів, які також надають кредити Україні.
Всі ці е, гроші виділяються нам з урахуванням продовження програми з Міжнародним валютним фондом, який, яка є маркером для всіх інших наших партнерів. Тому ми е, дуже зацікавлені в тому, аби продовжити цю програму, і робимо все можливе від нас для того, аби були виконані всі зобов'язання, взяті Україною в межах цієї програми.
Але навіть тут не гроші головне, а головне, що нам зарахували виконання всіх вимог от, з реформування нашої системи, нашої правової системи, економічної, і це дасть можливість якісної переговорної позиції для України і з іншими кредиторами при залученні додаткових коштів.
Фонд енергетичної підтримки України, створений у квітні дві тисячі двадцять другого року, вже виділив понад мільярд євро для оперативного відновлення енергетичної інфраструктури від більш ніж тридцяти донорів. Це державний та приватний сектори майже всіх країн Є С, Великої Британії та США, а також міжнародні та регіональні організації. Така допомога дозволила Україні закупити необхідне обладнання та підтримувати енергосистему в належному стані, кажуть в Комітеті Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Протягом трьох років внески до фонду стали проявом міжнародної солідарності. Профінансовано понад сімсот контрактів на постачання обладнання загальною вартістю шістсот мільйонів євро. А це відновлення енергетичної інфраструктури понад п'ятдесяти шести українських компаній у двадцяти одному регіоні.
Росія цілеспрямовано б'є по енергетичній інфраструктурі, намагаючись залишити українців без світла, води і тепла. Тому ця допомога є критично важливою, адже вона дає змогу не лише відновлювати пошкоджені об'єкти, а й підтримувати стабільність енергосистеми. Її особливо гостро потребують саме прифронтові області.